Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 225, і завдання у нас наступне. Спрости вираз 32 плюс y в скобках плюс 128 та знайди його значення, якщо y дорівнює 320. І так, давайте перейдемо до розв'язання. І так, перше, що нам треба зробити, спростити вираз. Тобто 32 плюс y плюс 128. Ми можемо розкрити скобки, тобто, оскільки за скобками у нас тільки стоїть знак плюс, ми можемо записати як 32 плюс y плюс 128. Далі, щоб скласти 32 і 128 усно, то ми можемо записати число 30 як 32 як 30 плюс 2. 30 плюс 2. Оскільки додавання знак плюс можна записати в будь-якій послідовності, то ми можемо записати плюс 128 плюс y. Далі ми можемо усно порахувати, що 2 об'єднати оці дії. 2 плюс 128 це 130, тобто 30 плюс 130 плюс y. І це буде дорівнювати 30 плюс 130, тобто 3 плюс 13 це 16, і 0 додаємо 0, буде 160 плюс y. Таким чином ми зробили перше завдання, спростили вираз. А другий крок – це знайди його значення, якщо y дорівнює 320. І так, наш вираз спрощений 160 плюс y. І нам треба, якщо y буде дорівнювати 320, то ми отримуємо Давайте підставимо у нас спрощений вираз замість y 320. Ми маємо 160 плюс 320 дорівнює. Ну, як це зробити усно? 16 плюс 32 це 48. 0 дописуємо, тобто це буде 480. Таким чином запишемо відповідь. І так, перше це спростити вираз, ми пишемо 160 плюс y. І другий крок нашого завдання: знайди його значення, якщо y дорівнює 320, це буде 480. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.